No, no, because he wants to taste the cookie.
Are you helping, baby? Доброго ранку, ми з Оклахоми. День подяки. Анжеліка працює тут.
Please don't show me right now.
<laughs> Yeah, that's not good. Let's go wash your hands.
That's gross.
Тут Анжеліка зробила макарони з сиром. Ну, вона підготувала, це потім піде там такий дуже а, калорійний сирний соус. Це піде у духовку пізніше. Джуліета зробила шоколадний чизкейк, він зараз застигає. А ще трохи торт залишився. Купила я шоколадний пай. Вирішила не робити цього року. І тирамісу, що мамі сподобався. І, ну, і всім. Анжеліка робив булочки замішує з сиром.
You know my favorite decor- You know my favorite decoration?
Вот. <laughs> Каже, моя неулюблена декорація.
That's really cute.
Stinking kid. Так, все, я вже розогріваю духовку. От наш, наш птах. Наш птах. Вона вже повністю готова, її тільки треба розігріти. Його. Індика. Ням-ням-ням-ням. Я вже хочу. Почистила картоплю, варю а, індик у духовці. Дівчата поїхали до магазину, бо у нас закінчилися і е, паперові е, по, е, рушники, і туалетна бумага. <laughs> Так що вони вирішили виїхати, і я так розумію, що Анжеліка хоче підкупити легке пиво таке, яблучне. А, я кажу, там в мене там достатньо алкоголю ще з, з, час, з часу, коли дівчата приходили, але вона хоче. Це більше е, таке для осені, яблучне. Ну, кажу, добре, роби, що хочеш. Так що мама повинна прийти пізніше. Ми пораємо.
Cheers.
Cheers! Happy Thanksgiving Day! З Днем подяки! Уху! Чуєте, музика розривається. Я е, нарешті пішла е, зробити собі обличчя, намалювати. Е, Гейб там розривається з одною музикою. Анжеліка в е, залі включила, увімкнула Чарльз Браун музику, музику якусь, ну, більше святкову під Різдво. <laughs> Коротше, вони там змагаються, так прикольно. Так, все, пішла малюватися.
Не дається на руки, тільки дається погладити.
Ні, ні, не дається. Він тільки гратися любить.
Виривається, виривається, кричить.
Бабушка прийшла знайомитися з правнуком, а він не, не дає.
Кусай, кусай. Кусається.
Ага, він не дає полащитися мені теж.
Шкрябала. Да. Угу.
Він тільки з Анжелікою спить і, ну, як твої Мурка.
Угу.
Але гратися любить.
Ну, він ще молодий, молодий, то ще не брать.
Ну, ну, гратися любить, любить гратися.
Да, да.
Да, ти красивий.
Да, ти красавець. Ай, ох, так зразу голову.
Ма, дивись, він навіть більше, ніж Роміо.
Да? Оце буде котяра. А мені кажеться, ні.
Ні, це щось, це щось з нашим Роміо, якийсь дохленький балерина, блін.
Ні. Ні.
Кормимо, кормимо.
Всі йдуть сюди.
Годуємо, годуємо, а толку.
Да. Так йому не достається, як вас троє там.
Тя, тя. Ай, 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 ай.
То як йому вспіть?
Та ні, він біжить, аж гай шумить їсти. Просто не доїдає, як інші.
А Анжеліка коли уїжджає?
Завтра. В неї робота завтра.
You little baby.
Ай-яй-яй-яй.
Так вона утром рано їй буде вставати.
Ай-яй-яй. Але в неї робота на два, так що не знаю. О, о. Trinity!
Say it.
Yes, baby. О, це. Ага. <laughs> That's not for your head, silly.
How many glasses do we need?
О, о, і я хочу. І я хочу, кажи.
Just give her a,
Ща, ща, щас дам, щас, на.
give her a big piece.
Іди, іди, іди.
А що вони всі їдять?
О, ні, ця їсть. Ні, вони б всі їли.
Just, just give her, Mom.
Хлопці десь дрихнуть. Ця, ця одразу відчула.
How about you just eat your food? Give her some of that. She'll get.
А that, ага. З сиром я не, не дійшла до них. Булочки добрі.
Why do you always have to record everything?
Uh, so you will ask me? And uh, uh, наша морковка, морква вже нарешті готова. Будемо. Я навіть салати не виставляла, хоч у нас є. Прохолодненько так.
Де моя машина?
Все. Де твоя машина? Де твоя машина?
Заставлена?
Там ти залишила.
Заставлена чи ні?
Не знаю. Так, все, бабушка уходить.
Все, пока, давай.
Bye, бабушка.
Пошла я, що я
Відпочивай, дякую за все.
не можу. Я тебе дякую.
Ага. Ой, яке повітря гарне. Фу. Дівчата кажуть, може нам піти на прогулку? Походити трохи, поки ще не темно. Дені зараз малого візьме. Е, Трінка не захотіла, Джашик захотів на великах кататися. Щас поїдуть. Тут музичка. Фу! Наїлися. Кажу, я навіть сала... Гейб там ще пару лож... ложок салатів з'їв, але... <laughs> Я кажу, мама, хочеш салат? Ні. <laughs> Достатньо було просто іншої їжі, будемо потім їсти салати. <laughs> По іншу сторону май... е, двері там Майло.
Він ричить.
Me.
Вони там винюхають один одного.
Oh wow, this hair is stupid looking.
I love that.
Oh wow, Cobain, that poop is really pooping.
All right, nice, nice, nice.
That's a good poop smell, Cobain. Good job.
<laughs> Це ж у нас лоток.
Cobain was like, I'm a poop, and he pooped.
<laughs> Хтось сходив. Хтось тут сходив вже. Угу. Джуліет каже, коли він вже вийде.
Oh my god.
Чия там лапа? Чия там лапа? <laughs> Майло.
Ew, Milo, you're so
He's like really ready to get him.
Yeah, you get him, Cobain. You get him.
Ага, він теж буде.
You get him, baby.
Ну, за дверями вони всі такі сміливі.
Go, Cobain, go.
О, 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 хто шипить?
Go, Cobain, go. Go, Cobain, go. Go, Cobain, go.
What's up? Майло, що таке? Там хтось такий, what?
Come here.
Hold on.
Come here.
Боже. Не може, не може відійти від дверей, бо знає, що там якийсь конкурент, блін. Територію захищає наш Майло. Ого-го. Пішов, пішов, пішов.
Ow.
Підглядує, підглядує. Все ж таки вирішили погуляти з дівчатами. Фу. Анжеліка каже, що їй це нагадує ті часи ковідні, коли ми, щоб хоч трошки провіятися, гуляли оце втроєм, іноді з Джашиком, а провітрювалося, бо вдома застрягли, нікуди не ходили, то хоч так ходили. Боже, які часи дурні були, які дурні, зараз теж дурні часи.
Thanksgiving, April twenty twenty.
<laughs> Да, згадує квітень двадцять двадцять. Вже листопад.
No, but I've been wanting to do this for a while.
Таке добре повітря. Ми так зазвичай не гуляли, але якось вони ще не готові ні для десертів, ні для камину, ні для кіно. Анжеліка каже, що Рікі прийде пізніше, будемо тоді сидіти, чаювати. Гейб вже пішов на роботу. Наївся і пішов. Я сподіваюсь, я не хочу нікого образити нашим життям тут. Я розумію, що
This is like honestly a perfect Thanksgiving with the weather and like the leaves and everything.
I know it's beautiful.
Ah, I love it.
Я розумію, що зараз дуже тяжко в Україні. Серце болить, чесно, болить серце за всі, за нас, за наших людей, за наших хлопців, які зараз в снігу, і дівчат захищають нашу країну.
Просто отримала коментар один, і я бачу, що є люди, кого це дуже злить, що ми тут живемо і все добре. Повірте, це також тяжко. Всередині це тяжко, але в мене є... Спочатку війни я взагалі знімати не хотіла, поки я від вас не почала отримувати повідомлення, щоб я продовжила знімати, бо вам це допомагає відволікти, відволіктися. І мені це допомагає теж. Також в мене є люди, які на фронті, які кажуть: Марина, продовжуйте жити. Головне, не забувайте про нас. Ми не забуваємо. Якщо мені люди прям ті, що на фронтових, на нулі, таке кажуть, то я не буду відчувати себе, відчувати сором, тому що я з родиною або з друзями. Намагаюся жити життя, поки є та можливість. Бо ти ніколи не знаєш. Сьогодні це Україна, завтра це може бути Америка. Але ми продовжимо молитися і вірити в перемогу. Вірити в наш З С У, в наші сили. Дуже вдячна за кожного воїна, який не жаліє себе і бореться за нашу свободу. За День подяки. Дуже вдячна за вас.
Lawn right here and so snooze.
Анжеліка каже, трошки прохолодно, але це не проблема не в погоді, проблема, каже, мені в мене одні шкіра та кістка. Нема чому грітися. Я кажу, о, у мене достатньо чому гріти мене. А, так що я насолоджуюсь, така прям свіже-свіже повітря. І навіть у нас День подяки дуже такі прям теплі-теплі. А сьогодні точно листопад.
You know what's sad to think about?
Досі он стоїть який красень. Люди ще не прибрали. А, ну там купа лежить. Дивіться, там ще якась черепуха. <laughs> А, але, але там індик є теж. Надутий індик.
А, вже час. Все, після Дня подяки це все буде Різдво. Різдво, Різдво. Деяких це вже давно Різдво, деяких людей. Деякі люди для них, а, День подяки. Ну, ми завтра почнемо, мабуть, теж прикрашати хату. Я сподіваюся, що в мене буде е, достатньо бажання робити це. Думаю, діти примусять. Будемо ставити наше дерево. І осінь будемо пакувати назад в шафу.
Oh, wow.
Тут навіть такий парканчик з вогниками зробили. Тут, бачите, тут же Різдво. Так, прикольно. Фух, кажу, дівчата, я ці дороги, ці вулиці з кожним із вас проходила, коли ви були малі. Починається з Анж... Починаючи з Анжеліці.
I sent you a.
Які кольори ще залишилися.
I got this right here.
A little bit. Where's the other eye at? Is that your treasure?
I need a box.
Maybe that's the treasure for
I think I've seen a box somewhere.
Mm-hmm.
Вікі прийшов і, дивіться, приніс традиційний гарбузовий пиріг. Як пови мені дівчата, мама, а у нас буде щось таке традиційне? Кажу, ні.
Oh, okay.
От, буде.
You guys having a good day?
Oh, oh, I can fit that now. <laughs> Okay, that's good.
You want me to do one more?
If you, yeah, sure, why not? Exercise after the <laughs> turkey.
Yep.
There you go, good job.
You're so
Малому дали вийти, це поки ще наші коти його не бачать, бо Майло б його з'їв нафіг.
Oh, so precious.
З'їв би нафіг, та.
Ew. Yeah, turn the light off.
Well, it's hard to see him.
Well, I know, but I know he's a little void, but
It's so... <laughs> Oh my goodness. Uh-oh. Ми будемо грати в ігри. Джуліета нам принесла тут і карти, і оця штучка.
Oh, this one. Yeah, this one's fun.
Yeah. Так, ми дивимось. Буду дома к Різдву. У нас тут десерти, чай.
I remember this.
Рікі їсть. І вогник.
B minus. All right, you made it look just good enough. You score me those.
Ми чилимо. Дивилися ми кіно, вже Рікі поїхав. Сказав, що по дорозі він у свого батька зараз буде. По дорозі до батька зупиниться на бензоколонки, де Гей працює, купить там бензин і заодне зайде туди <laughs> його провідати. От. Завтра повинен зранку повернутися, провести нам а, дрова. А, Дені з, зі Скарлетт і з Джашком поїхали сьогодні до а, Денінова двоюродного племінника. Там у нього дівчинка такого ж віку, як і Скарлетт. Так що Скарлетт хоче побачитися зі своєю кузеною і провести там час. Ну і Джашик заодне тут теж. Тринка не поїхала, бо завтра вона а, завтра вона йде в гості до Кейтлін на Рінкиної малої і буде там ночувати. Так що якось так. Ну все, все, все вже зробили, поїли, по, по, е, грали, подивилися <laughs> фільми. Вже вечір, я не знаю, ми, може, ще з Джульєтою щось подивимося. А, вже погуляли навіть. Анжеліка е, уїжджає завтра. У неї вже робота в два. А так все. Отакий день подяки. Затишний, те, що треба. Мені подобається. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую вам за все. За все, за вашу присутність на цьому каналу, за все, що ви робите, за, за ваші коментарі, вони мені дуже-дуже приємні, а, за вашу підтримку, а, уподобайки, підписку, перегляд реклами. Дуже вдячна вам за все. Тримаємось, віримо в перемогу. Ви в моїх думках і Україна завжди в моїх думках теж, і молитвах. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і бабай.